Художник вкотре малював картину, палітру дивну він обрав, змішав, як міг, усі наполовину, і тільки так на полотні писав. І рухи пензля в той момент навколо викликали подив. Мов перед ними диригент, аж тамували люди подих. І з нетерпінням позирали, щось в тій картині їх манило. Від дійс навколо завмирали, у серці їхньому щемило. Ніхто із них не мав знаття, не відчував іще прозріння, що майстер малював життя, а рухи пензля – злети і падіння. Мене звуть Іван Місішин. Навчаюся у 8 класі ліцею №35 міста Житомира. Одним із моїх захоплень є краєзнавчі дослідження. Сьогодні моя розповідь про видатного живописця сучасності, який як ніхто оспівав у своїх картинах красу нашого рідного Полісся, автора стилю пелюстковізму Олексія Макаренка. Олексій Дмитрович Макаренко – український художник, народний майстер декоративно-прикладного мистецтва, заслужений майстер народної творчості України, перший лауреат Всеукраїнської премії імені Івана Огієнка в галузі літератури та мистецтва. Це філософ, етнограф і фольклорист. Це митець, котрий винайшов свій неповторний стиль – пелюстковізм, якого не існує ніде в світі. На картинах ми бачимо пелюстки та пелюсточки різної величини та форми, з плавними вигинами та вивертами. Так художник зображував своїх фантастичних персонажів. Олексій Макаренко народився 21 вересня 1936 року в містечку Брусилів, що на Житомирщині, у сім'ї Василини та Дмитра Макаренків. Коли розпочалась Друга світова війна, п'ятирічний Лесик лежав у Житомирській лікарні. Саме це трагічне літо 1941 року в біографії Макаренка овіяне легендою, в яку важко повірити, але й для повного її заперечення підстав немає, бо деякі епізоди цієї історії таки дуже схожі на правду. У газетних та журнальних публікаціях існує добрий десяток варіантів опису найтрагічнішої сторінки у долі Олексія Макаренка. Вони зводяться до того, що ніби нацисти, окупувавши місто Житомир, хворих дітей використовували як донорів, а потім знесилених і беззахисних скидали на обривисті гранітні скелі над річкою Тетерів. Живими лишилися тільки п'ятеро, серед них і наш майбутній художник. На щастя, якась бабуся підібрала покаліченого малюка. Саме в неї і розшукала мати свого сина. Забрала його додому. Факт повернення малого хлопчика до Брусилова пам'ятають у родині всі. В архіві Олексія Дмитровича зберігається написана ним автобіографія, де описується така історія.
У пам'яті з моїх дитячих років майже нічого не збереглося, тому що треба було переборювати усі болячки, які просто намагалися мене знищити. Лише закарбувався смутно битий шлях від Житомира до Брусилова та хура, на якій мене рідний дід Марко віз додому. Батько був на фронті. Повернувшися з фронту, він зазнав стількових життєвих негараздів, що йому було не до мене, хворого сина, який ледь повзав, а не ходив. Про те, що нацисти мене зробили калікою, батько любив зрідка говорити при родичах. А коли після смерті моєї матері він одружився вдруге, то йому було не до моїх життєвих проблем. Важка праця в колгоспі, безгрошів'я давалися взнаки. Мене відправили в Довбенський інтернат. Саме з інтернатського життя розпочалося моє скитання по білому світі, невизначеність у житті. Лише одруження з Оленою Олександрівною Андрійчук принесло спокій і якусь упевненість на життєвій дорозі. Будь-якій людині, чи то багатій, чи то бідній, дорога життя легко не стелиться, це я точно знаю. Ходити самостійно хлопчик не міг, у нього був перелом хребта і п'яти ребер. Пізніше до всіх недуг додалися ще й сухоти кісток. Макаренко на все життя залишився людиною з інвалідністю. У 1999 році, згадуючи дитинство, Олексій Макаренко створив шість акварельних біографічних малюнків: батьківське дворище, інтер'єр хати, городину, що тягнеться від подвір'я аж до колгоспного поля, околицю та костел Брусилові. Мама на баранці несе свого сина до школи. Він там сидів за партою і вчився, але часу матері за роботою не вистачало. Зимою була вільнішою, а коли починалася робота навесні, то вона не в змозі була його носити. Тому хлопчик перестав ходити до школи. Вчителі іноді приходили до нього, але частіше учні приносили завдання. Він вчився самотужки. Звичайно, було дуже важко, бо пояснювати матеріал було нікому. Параліч його не відпускав. Коли був малим, то спробував малювати. Перші малюнки були написані вуглинкою з печі. Любив спілкуватися з однолітками, які збігалися до нього в гості. Великим потрясінням була смерть матері, яка покинула цей світ, залишивши сиротами четверо дітей – Віктора, Григорія, Олексія та Любу. Хлопець вирішив навчатися в Одеському художньому училищі, але ця спроба виявилася невдалою. Він повернувся додому, виходом із складної життєвої ситуації стало життя та навчання в Довбенському будинку-інтернаті. Закінчив вечірню школу, отримав атестат за 11 класів. Потім приїхав у Житомир. Працював художником на Житомирській фабриці дитячих іграшок. Навчав дітей образотворчому мистецтву в загальноосвітній середній школі номер 30.
Протягом 1963-1965 років Олексій Макаренко навчався заочно в Університеті мистецтв. Наставником Макаренка був відомий український живописець, мистецтвознавець та колекціонер Володимир Кобилінський, який свого часу працював у студії образотворчого мистецтва, яка діяла при Житомирському обласному будинку народної творчості, нині відреставрований семінарський костел святого Йоанна з Дуклі, що по вулиці Театральній. У 1967 році він одружився з Оленою Олександрівною Андрійчук. Їх об'єднала безмірна любов до природи і неймовірна жадоба до життя. Участь у виставках самодіяльних художників розпочинається з 1973 року у Житомирі. У 1978 році перша його картина «Нічна соната» експонувалася у Києві. Перша персональна виставка датується 1978 роком, коли в обласному будинку народної творчості було виставлено 70 робіт. Олексій Макаренко представив на суд глядача пейзажі та квіткові композиції. Ця подія в мистецькому житті Житомира стала надзвичайно важливою. У 1980 році Олексію Дмитровичу Макаренку було присвоєно звання народного майстра декоративно-прикладного мистецтва, а в 1988 році – заслуженого майстра народної творчості. У 1995 році Олексій Макаренко став першим лауреатом премії імені Івана Огієнка в галузі літератури і мистецтва за такі роботи: цикл «У всякого цвіту обличчя своє», «Іконостас», а також картини на теми творів Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Огієнка. Помер художник від невиліковної хвороби 2 травня 2005 року. Похований у селі Тригір'я Житомирського району. 4 вересня 2025 року ми, а саме ліцеїсти 8 та 9 класів, відвідали Житомирський обласний краєзнавчий музей, у якому відкрилась виставка робіт художника Олексія Макаренка «Пелюстковізм Олексія Макаренка». Присвячена вона Дню Незалежності України. Організатором заходу старший науковий співробітник Житомирського обласного краєзнавчого музею Людмила Григорівна Журавська. Вона познайомила нас з непростим життєписом митця. Людмила Григорівна була знайома з Олексієм Дмитровичем, тому її розповідь для нас особливо захоплива. Від директора Брусилівського музею «Дивосвіт» Олексія Макаренка Олени Косарчук нам було приємно отримати подарунок – книгу та матеріали для арт-проєкту від Національної освітньої платформи «Всеосвіта», плакат співпраці.
Крім того, я разом із татом побував у арт-просторі «Вежа». Нам показали фільм про митця, повідомили цікаві факти із його життєпису. Мені було справді цікаво, адже побачене у вежі стало продовженням того, що дізнався в музеї. Я переконаний, що і через десятки років люди будуть отримувати особливу насолоду, споглядаючи картини нашого неперевершеного земляка Олексія Дмитровича Макаренка, який робив наш світ чарівним та незвичайним.